Гарного дня усім слухачам. Незламні з Костянтином Богатирьовим в ефірі Радіо Кордони. Сьогодні говоритимемо з воїном, який зустрів війну ще до того, як вона стала повномасштабною. Сержант Денис Перекопський пройшов Вовчанськ, Сіверськ та Серебрянський ліс. Про фронтові будні та війну, якій найвищою цінністю є життя побратима, сьогодні у нашій програмі. Вітаю вас.
Доброго дня.
А згадайте той день, коли ви вперше прийшли у військкомат. Що тоді вами керувало? Це був обов'язок, бажання захищати чи просто небажання залишатись осторонь?
Ну, то більше як було, знаєте, бажання піти відслужити та й далі жити собі своє життя, проводити молодість, працювати. Але так склалося, що почалась повномасштабна, та прийшлося залишитись та й далі продовжувати щось робити, служити.
Угу. Якраз у квітні 2021-го ви вже носили форми, і коли почалась повномасштабна війна, що відчули?
Допомагати.
Це було здивування чи, може, відчуття ось того моменту, до якого ви готувались?
Ви знаєте, ще як почав служити, вже проходив навчання, то вже якась асоціація була вже з війною. Я не знаю чого.
Угу.
Якесь відчуття було, що вже якось щось буде.
А коли ось перший день повномасштабного вторгнення настав, що тоді було у ваших думках? Про що думали? Які перші дії були?
Я тоді пам'ятаю, якраз 24 лютого стояв в наряді ночному. І якраз був старший зміни, там прапорщик один. І він якраз сидів і дивився новини, і слідкував за цим всім.
Угу.
І тут каже, все, типа, пишуть, все, почалась війна, Росія вторглася, починається бомбьожка. Ну, якось було страшно, чесно кажучи, і всі боялися. Це перший день, це всі перші хвилини, цей масований обстріл. Це було дуже так от нервово.
Розумію, розумію. Ви почали виконувати бойові завдання. Наскільки швидко ви приступили вже до виконання саме завдань в районах бойових дій?
Ну, в 23-му році, якщо не помиляюсь, десь я вже перевівся в бойовий підрозділ. І на початку 24-го вже, то вже перший раз вже був на бойових.
Угу.
Виход. Це була Харківщина, Вовчанськ. І такий перший опит, такий дуже, знаєте, жорсткий був.
Розкажіть про нього.
Ну, ми тоді заїхали вже на той напрямок Вовчанський, то там вже дуже були масовані обстріли, там була і авіація, і артилерія, дрони масовано, ну, там чого тільки не було.
Угу.
І ми там заступали на позиціях, то трималися там в будівлях, там п'ятиетажки, дев'ятиетажки, що там з них залишилось точніше.
Угу.
То ці міські бої, то для першого разу в мене було це такі масовані обстріли ці, це було страшно.
Шокуюча картина, звісно. А коли ви вже вступили, пройшли ось ці перші бої, перші бойові завдання, як це взагалі змінило ваші погляди на життя?
Ну, да.
Чи можете сказати, що ось тоді, після цих боїв, ви вже стали іншою людиною?
Та, звісно, то я думаю, кожний воїн, який побував там, побачив якийсь страх, все, що там коїться, я думаю, кожен змінюється якось всередині, і розум. Більше якось починаєш цінувати, що маєш, життя своє, та й то, що в якихось, ну, рідних там своїх.
Угу.
Все переоцінюєш по-іншому вже після того всього. І там теж цінності теж міняються. Навіть той ковток води він стає набагато дорожче, ніж там будь-що інше, там якесь золото чи щось інше, знаєте. Так, думаю, що міняється у кожного погляд після того.
Так, багато хлопців кажуть, що починаєш цінувати ось саме якісь такі прості речі. Вовчанськ, Серебрянський ліс – це ті напрямки, де ви тримали оборону. Що одразу виникає в думках, коли згадуєте ось ці дні? Ви сказали про Вовчанськ, це бої у міській забудові. А що виникає одразу, коли згадуєте Серебрянський ліс, вашу ротацію там?
Ну, Серебрянське ліс то теж було непросте завдання. Тоже на початку мені казалося, що якось воно, типу, трохи легше, ніж Вовчанськ, але виявилося, що не зовсім воно і легше. Бо теж тоді це була весна вже це все зеленіло, і якби ворог вже починав уже якісь свої дії, маніпуляції проводити, то вже там трохи підходили, там якісь атаки їхні були, там штурми.
Угу.
То я тоді вже зрозумів, що теж непросто було.
Угу.
Ну, згадувати то все буває, що якось згадуєш, типу, вже як дивишся в минуле, вже пережите, вже нічого страшного, все добре, вже пройшов то. А буває, що так можеш згадати, що да, воно крізь тебе всередині проходить, як будто ти прямо зараз там буваєш. Відчуваєш цей весь адреналін, ці всі емоції, страх.
Буває таке. Ну так, все добре, то добре.
Ви зазначили, що ось якраз по весні ворог намагався підходити ближче до ваших позицій у Серебрянському лісі, маскуючись за зеленню. Як ви навчились бачити те, чого ось не видно неозброєним оком?
Ну, то, мабуть, як ви казали, теж буває, що тиша, і ти сюди сидиш такий в напряженці, що думаєш, що щось не так.
Угу.
От ми були, по-моєму, якщо не помиляюся, то було 9 травня, тобто Росія відзначала там свій день перемоги, якоби. То була затишшя, якесь перемир'я було, що дійсно таке, що ні артилерія не працювала, ні міномети, і тишина така була. Якось воно так насторожувало, то і ти якось очікував, що щось має бути. І ти, <laughs> мабуть, наверное, придивлявся до кожного кущика якось з таким презрінням, таким непонятним, що, знаєте, що може щось бути там.
Угу. Так, хлопці кажуть, що якраз ось ця тиша, як кажуть, тиша перед бурею, вони вже навчились відрізняти ці хвилі ворожі, коли вони наступають, коли вони затихають, і коли ось ця тиша виходить, ти розумієш, що надалі може бути щось жорстке. І коли, наприклад, починається ворожий штурм, що відчуває тіло? Це холод, це загострення усіх відчуттів, чи навпаки у вас був спокій і якийсь холодний розрахунок, можливо?
Ну, конкретно в мене, то була ситуація, що як теж орки підбігли до нас дуже близько, і у нас би якби була позиція, і вона трошки була поділена на дві частини, якби. Один куточок, якби там бліндажик, і через траншею там ще один був. Там теж нас двоє, там їх було двоє, ну, наших. То підбігли вони прям до них, та й почали прям до них кидати вже гранати, закидувати.
Угу.
Почався вже прямий контакт. Ну, і тоді дійсно було дуже страшно за хлопців, то ми сам з товаришем Свіні позивний, то якось старалися, допомагали теж зі своєї сторони там відстрілювати, якось подавити вогонь.
Угу.
А так, ну, тіло відчуває, я не знаю, в мене якось загострення відчувало. Ну, типу, от все так вскипіло, все всередині.
Сплеск адреналіну.
І, ну, да, щось таке. Відчував кожен орган. Коли розумієш, що перед тобою ворог уже, і дійсно, що він не прийшов до тебе з кавою в руках, То да.
Угу.
А так взагалі, ну, в кого як? Я думаю, є такі хлопці, які вже там якихось штурмовики, там, може, які бачили набагато гірше, то може у них, знаєте, і холод уже, може, є уже з кожним разом.
Вже на досвіді, як то кажуть.
А ну, в кого як?
Угу. А у таких ситуаціях взагалі засідок і маскування, як ви розрізняєте, коли, наприклад, треба відкрити вогонь, а де ще потрібно зачекати, можливо, підпустити ворога трохи ближче, щоб була влучність краща, чи щоб він вивів на якусь точку? Як ви розрізняєте ось такі ситуації?
Ну, це в залежності взагалі від позиції, тому що вони всі різні, і ти там, як ви кажете, що да, видимість везде різна буває. Десь ти бачиш там, наприклад, 50 метрів, десь ти там бачиш 20 метрів, і далі там якісь дерева, кущі, ти не знаєш, що там далі.
Угу.
Ну, і дивитися напрямок. Якби, чи можеш ти туди відкрити вогонь, а вдруг там сусідні наші хлопці сидять десь поруч, і ти теж не можеш прям в ту сторону настріляти, де бачиш ворога. То приходиться хлопцям там вже самим якось від себе відстрілюватись. Ну, так то якось треба дивитися, да, вже по ситуації, як буває вже.
Все по ситуації йде. Взагалі, ми казали ось то про такі дрібниці, як ковток води на позиціях. Є якась дрібниця у вас, можливо, ранкова кава, жарти або там бесіда з побратимами, без якої не починається ваш день на позиціях?
Та, звісно, бувало, то хоч і війна війною, страх, стрес вічний, але буває, да, щось пожартувати, навіть один одного підколоти якось, ну, колись такі моменти то бувають. Кава, то взагалі, ну, теж такий цінний, <laughs> бо не завжди було навіть і достатньо води, аби просто випити.
Угу.
А кава то взагалі був такий розкіш.
А як виглядає фронтовий гумор? Про що жартуєте, ось коли навколо обстріли, вибухи, війна?
Ну, та ну, якось по-різному. Один з одного можемо щось пожартувати, або з інших хлопців, хто там на сусідніх підрозділів там щось якось. Буває щось, хтось по радіостанції щось вийде, там скаже щось якесь, знаєте, оговориться, щось то посміятися.
Угу. Бо я, наприклад, коли розмовляв з медиками, вони казали, що у них дуже якось цінується чорний гумор. Не знаю, як у вас, але ось, наприклад, у медиків отак виходить, саме по чорному якось жартувати.
То є такі, да, хлопці.
Ви казали про одного зі своїх побратимів. А кого з побратимів згадуєте найчастіше, коли виходите на бойове завдання?
Ну, якби конкретно прям одного побратима немає. У нас їх було багато, які теж загинули на Вовчанську. То як всіх пам'ятаємо, нікого не забуваємо, то не завжди в пам'яті в нас. То прям когось одного не можу вам сказати. За всіх помнимо, за всіх знаємо.
Звісно, цю пам'ять завжди потрібно підтримувати. Чи вірите ви взагалі, що під час бою людина показує своє справжнє єство?
Кожного.
Ось кажуть, що там одні лякаються більше, у других адреналін якось більше проскакує, і вони навпаки йдуть більше у бій. Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, то війна то таке, то вже йде, то є життя, то вже виживання, то вже не то, що може бути як сущність людини всередині, то і тваринний інстинкт може бути.
Угу.
Всі хочуть жити, і то всі мають розуміти, що, допустим, ти сидиш з побратимом поруч, плече о плече, ти не знаєш, як він себе поведе там в такій-то ситуації, і ти не можеш знати, як ти себе поведеш, в якій ситуації, наприклад.
Угу.
Ну, всі ми люди, то якось тваринний інстинкт теж, виживання це, як хто себе поведе, але треба це якось контролювати, теж розуміти, що бути при розумі, не подати паніку та якось триматися.
Ви говорите, що для вас навіть під час виконання бойових завдань це головне життя побратимів. І ми говоримо якраз за емоції. Коли ви востаннє бачили страх у їхніх очах, що ви тоді робили? Можливо, як підтримували, як допомагали?
Ну, були такі моменти, да, коли дійсно дивишся на своїх хлопців та що вони відчувають теж страх, наляканість. І ти сам це відчуваєш, але ти розумієш, що то треба щось зробити. Там можна щось сказати, якихось пару слів, там, не знаю, там, хлопці, тримаємось ще трошки, та й скоро будемо вдома.
Угу.
Там, ну, це вже якось підбадьорює, коли хтось починає щось говорити, щось на позитиві. Да, ми всі розуміємо, що є страх, ризик, але якось старатися щось якось друг друга підтримати, та й воно набагато легше.
Взагалі, як змінюється відчуття часу на війні особисто для вас? День триває довше чи коротше, чи, можливо, ось просто дні якось зливаються один в одне, і ти не помічаєш цей плин часу?
Ні, ні разу не було такого, щоб я відчував, що вони йдуть швидше або коротше. Там завжди набагато довше йдуть дні, бо ти вічно в стресі, то там можна сказати, що як один день тут, а як 2 дні там.
Угу.
дуже довго йде час. І ти це ждеш, там, щоб там вже вийти, там помінятися, там,
Угу.
вийти, якби так сказати, під чисте небо, да.
На відновлення.
Ти цього чекаєш, якби все було добре, то воно довго йде там, дуже довго.
А коли після ротації потрапляєте у тил, що найважче? Це ось тиша, спокій, чи те, що, можливо, у містах, віддалених від фронту, життя все ж таки зовсім інше?
Ви знаєте, ну, з одної сторони, є деякі моменти, які народ там трохи не цінує, там може якось бачить людину в військовій формі, там якось може щось дивиться на тебе не так, або я тут щось йому маю щось должне, або ще щось. Ну, попадаються різні люди. А так взагалі, щоб на віддаленості бачити, там, де якась молодь гуляє, діти, то якось наоборот то приємно мені так.
Угу.
То краще так уже, щоб якось народ жив. Але щоб теж розуміли, що треба цінувати, якось поважати там своїх воїнів, хто щось допомагає.
Що все ж таки в країні війна.
Так, не забувати.
А коли настає ось той момент, коли ви дозволяєте собі вперше глибоко ось так видихнути і сказати: ну ось все, я в безпеці. Що це за момент, коли він у вас настає?
Ну, я думаю, що це той момент, коли вже наш підрозділ збирається вже з бойового, з області, там, наприклад, там виїжджаємо, там вже все, вистроїмось колону та й виїжджаємо собі на ротацію.
Угу.
Це вже, мабуть, той момент, коли ти вже сідаєш в машину і ти вже починаєш їхати з хлопцями, і все, вже всі раді, що скоро будуть вдома з рідними. Це, мабуть, вже такий самий класний момент такий.
Для кожного воїна відпочинок же ж він зовсім різний може бути. А як виглядає, на вашу думку, ось відпочинок, який справді відновлює, а не просто відволікає від фронту, від того, що відбувається там на передових позиціях?
Ну, для мене найкращий відпочинок — це більше проводження часу з рідними вдома, там, в кого жінка, в кого дівчина, там, щоб бути з сім'єю.
Угу.
Десь піти відпочити, там м'ясо пожарити, таке. Ну, сімейна обстановка, оце саме краще, мені кажеться.
Рідні, ті, хто найбільше допомагають нам відновитись. Ви кажете, що ротації у вашому підрозділі стабільні. Наскільки важливо ось для військового мати ось такий стабільний ритм, ротація, тил, ротація?
Ну, дивіться, є різні підрозділи, у кожного по-своєму це все заплановано і робиться. Якщо, наприклад, у нас ось так, от ми там такий час там, такий час там, такий-то час там, ми до цього ритму вже звикли і ми на щось розраховуємо. Ми тут, допустим, пробули, там, відпочили, там, все, поїхали на завдання. Там пробули якийсь час, який завжди є у нас, там, наприклад, там пів, там, і люди розуміють, що ти поїхав туди, там свій час відбув, і ти розраховуєш, що ти через таке-то время вже будеш вдома, вже все буде добре.
Угу.
Ну, в кого як. Ну, для нас ми вже так звикли, да, то нам це зручно.
Крайнє питання до вас. Якщо б ви могли щось сказати самому собі, тому, хто пішов служити ось тоді у квітні 21-го року, ще до повномасштабної війни, ще до усіх ротацій, що б ви собі тоді сказали?
Мабуть, би собі сказав би, будь готовим до всього, будь на позитиві і не падай духом. Буде перемога обов'язково.
Обов'язково, повністю погоджуюсь з вами. Друзі, сержант Денис Перекопський каже просто: результативний вихід – це коли всі повертаються живими. У цьому суть нашого війська, нашої людяності і незламності. Ця історія про силу, мужність без пафосу і віру в те, що перемога – це не тільки про битви, а й про збереження життя. В ефірі були «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Бережімо себе і тих, хто нас захищає.